Я би хотів послатися на статтю генерала залужного, яку він написав незадовго перед звільненням. На мій погляд, він досить точно описав те, що ми завжди в теорії називали так званим скляним полем бою. Глезернеґефехсфелд, яке в майбутньому дійсно існуватиме, що я маю на увазі, завдяки одночасному використанню десятків тисяч дронів на полі бою, кожен може спостерігати за іншим, і це призводить до парадоксальної ситуації, яку можна порівняти з Першою світовою війною, коли колючий дріт та кулемети призвели до патової ситуації, яку вдалося подолати з появою танків. Так і зараз використання такої кількості безпілотників означає, що кожен знає, що робить інший. І більше неможливо маневрувати чи здійснювати підготовчі заходи. І тепер це потрібно подолати. Як сказав генерал Залужний, потрібно щось на зразок винаходу, подібного до китайського чорного пороху, що дозволить опанувати електромагнітне поле. Тобто, потрібно досягти прориву в тій сфері, де відбувається радіозв'язок з безпілотниками. Але також очевидно, що дрони зараз є визначальними для ведення війни. Ми бачимо широке розмаїття систем в різних доменах, на воді, на суші, в повітрі, але також. Інших сферах, таких як космос, і це має вирішальне значення, якщо пригадати, що ми неодноразово переживали події в історії військової справи, які порівнювали з революціями. Наразі ведуться дискусії, чи переживаємо ми еволюцію у веденні війни чи революцію. Я переконаний, що ми переживаємо справжню революцію, тому що ці системи зараз мають суттєвий вплив на спосіб ведення війни. Видно, що зсу насправді багато чому навчилися за короткий проміжок часу, в той час як західні збройні ні, сили дивляться на ці події з подивом і поки що не зробили жодних висновків, які б проявилися в структурних змінах або в закупівлях для власних потреб.